Помітили, що телефон швидко сідає, навіть коли ви ним майже не користуєтесь? Можливо, причина не в самому телефоні, а в одній прихованій функції. Вона активна з моменту покупки, і багато хто про неї навіть не здогадується. Ця функція постійно шукає пристрої поблизу: навушники, Bluetooth-колонки, смарт-годинники. Навіть якщо поруч немає нічого, телефон продовжує сканувати, витрачаючи батарею. І так цілий день. Для того, щоб це виправити, в налаштуваннях шукаємо пункт Google. Вибираємо тут усі сервіси, гортаємо трохи вниз та вибираємо розділ "Пристрої". Якщо ви не підключаєте навушники чи інші пристрої щодня, ця функція вам не потрібна. Вимкнувши її, ви зменшите фонову активність і продовжите роботу батареї. Маленьке налаштування, але різниця буде помітна. Просто вимикаємо її, і телефон буде працювати так само, але без навантаження на батарею. Якщо відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал.